Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Хочу подивитися такий розклад. Поради, підказки на шість варіантів. Е, вірніше, інформація. Що про мене на даний момент думають мої самі близькі люди? Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Що про мене на даний момент думають мої самі близькі люди? І так, варіант номер один. Четвірочка кубків. Люди думають, що ви знаходитеся в якомусь розчаруванні, що ви не змогли реалізувати якийсь шанс і зараз знаходитесь в унинії і чогось думаєте, що ви неудачник. Четвірка кубків. Униние, розочарування і те, що маєте, вас не задовольняє, хочеться чогось більшого, а не получається. От такі думки зараз про вас у ваших рідних і близьких. Варіант номер два. Паж жезлов. Люди про вас думають, що ви іноді себе ведете як ребенок. Капризничаєте, топаєте ножкою, хочете чогось того, що збуться не може, да? Але е, от такий от капри, капризний ребенок. У вашій голові зріють якісь плани, але ці плани остаються тільки планами і не втілюються в життя. Вони можуть змінюватися кожного тижня або кожного місяця, але як маленька дитина не може нічого втілити, так і ви більше всього залишаєтесь тільки з цими планами на місці. При цьому можете капризничати і бути таким неуправляємим або неуправляємою. Варіант номер три. Секунду. Варіант номер три. Туз жезлов. Туз жезлов про вас думають, що ви зараз огонь, ви дракон. Можете запалюватися з полоборота, заводитися з полоборота, що е, спорить з вами бесполезно, тому що ви дишите огнем. З другої сторони, для когось може відігратися так, що ваші рідні і близькі думають, що ви горите якимсь ділом, якимсь, якоюсь справою, яка от у вас в голові і просто веде вас по життю. Ви просто горите чимсь таким або кимсь таким, що вас не остановить. Варіант номер чотири. Король монет. Про вас думають, що ви досить урівноважена людина, неважно, мужчина ви чи жінка, яка вміє заробити гроші, розподілити їх правильно, вдумчива, немножечко економна, не скажу жадна, да? Але людина, яка, на яку можна покластися, така постійна, надіжна, і це прекрасно. Да?
З вами легко і надійно. Далі у нас іде п'ятий варіант. Паж мечей. Хлопчик, якому все не так. Вас бачать як дитину, яка не просто капризує, як рицарь жезлов, да, а може ранити, пред'являти претензії, обсуждати меч, да, бути гострою на язик, але при цьому не брати відповідальність на себе ніяку. А, по вершкам всього багато знаю, язик підвішений, а результату більше всього ноль. От я зато ранить можу дуже боляче. І шостий варіант. Що про вас думають люди? Дев'ятка кубків. З вами легко і класно. До вас тянуться люди, за ваш стіл хочуть сісти всі. Всі, всі, всі. І чим більше людей, тим радісніше вам, тим щасливіші ви, і тим краще людям коло вас. Дев'ятка кубків – карта удовлетворенної людини, яка дарує своє щастя ще й і іншим. От такі у нас, дівчатка, розклад. Я нагадую, що це загальний розклад, відігратися для всіх він не може. Кому відгукнувся, я дуже рада, кому ні, пожалуйста, проходьте мимо. Всім добра!